Увага! Готуємо сьогодні неймовірну курочку кунг пао за рецептом з нашої їдальні. Обов'язково зберігай ідею, якщо ще не підписаний, то обов'язково підпишись, тому що зі мною готувати завжди просто, легко і неймовірно смачно. Тож не гаємо часу, поїхали швиденько готувати цю смакоту. Для початку нам знадобиться куряче філе. Нарізаємо полосочками, маринуємо улюбленими спеціями і відставляємо в сторону. Болгарський перець і цибулю порей нарізаємо так, як показано на відео. Куряче філе обсмажуємо на соняшниковій олії до готовності. Далі його витягуємо, починаємо обсмажувати нашу цибульку, додаємо болгарський перець, обов'язково устричний ось такий соус, його не жалкуємо. Повертаємо наше куряче філе, все заливаємо водою або бульйоном. Сіль і улюблені спеції за смаком. Далі майже в самому кінці додаємо нашу цибульку порей, щоб вона не розварилася. 1 столову ложку крохмалю розводимо у воді, виливаємо це в нашу суміш, щоб вона трошку загустіла.